Наявність одного шкільного психолога у школі – це злочин проти наших дітей. І я, як викладач англійської мови, не можу вважати себе експертом, який може легко і правильно допомогти дитині. Я вважаю, має бути кафедра психологів у кожній школі. Великий біль, я гадаю, що вже не одна людина це говорила, це об'єднання дітей у одну групу, без поділу на дві, а то й більше груп. Особливо, якщо мова йде про початкову і середню школу, коли їх треба навчити вчитися. Батьки наймають репетиторів дітям ще до школи. І коли вони приходять в школу, вони не готові працювати в групі.
Мені здається, що тільки людина, яка жодного разу не викладала в школі жодного уроку, може собі уявити викладання іноземної мови на кількість дітей 23-27 осіб. Індивідуальний підхід на такому уроці, він зводиться до нуля. Це, звісно, впливає на якість знань учнів, перекреслює можливість отримання якісних, високих результатів при вивченні іноземної мови.
Дітей треба навчити вчитися, навчити працювати, виконувати певні дії, розуміти, які перед ним завдання, їхні відповідальності. Допомога вчителя має бути на кожному кроці. Якщо ми говоримо про концепцію дитиноцентризму, якщо ми говоримо про диференційований підхід на уроках, його неможливо забезпечити при наявності 24-26 учнів у класі.